Вітаю, друзі! Ви на каналі громадської організації Інститут геополітичного виміру. Та з вами я, Биков Дмитро. Запрошуємо до нас на канал, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, а також на всі наші медіаресурси. Сьогодні поговоримо про кейс Фонду держмайна України, а саме за часів Дмитра Сенниченка, якого, до речі, звинувачують у достатньо масштабних розкраданнях аж на 10 мільярдів гривень. Отже, 22 березня Спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне антикорупційне бюро викрили злочинне угрупування, яке очолював колишній голова Фонду державного майна Дмитро Сенниченко. Зловмисники незаконно заволоділи понад спочатку 500 мільйонів гривень коштів держпідприємств, а потім всі детективи з'ясували, що ця сума збільшилась аж до 10 мільярдів гривень. Сенниченку та ще дев'ятьом спільникам повідомили про підозру. На жаль, затримати їх не вдалося, тому що більшість із них, підозрюваних, перебуває за кордоном. І сам Дмитро Сенниченко в тому числі, як організатор схеми. 24 березня Вищий антикорупційний суд взяв під варту колишнього радника голови Фонду держмайна України, який, за даними слідства, був учасником злочинної організації, яку очолював екс-голова Фонду держмайна Дмитро Сенниченко. Учасників угрупування підозрюють у легалізації відмиванні доходів, одержаних злочинним шляхом, на суму понад, як я вже сказав, 10 мільярдів гривень. За версією слідства, екс-голова Фонду держмайна разом зі спільниками поставив своїх людей директорами акціонерного товариства «Одеський припортовий завод» та акціонерного товариства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Ті зі свого боку укладали договори з наперед визначеними компаніями і продавали продукцію за заниженими цінами. Різницю вони виводили і конвертували в інтересах саме цієї злочинної організації. Із цікавого у цій справі, Дмитро Сенниченко призначає своїх керівників Одеського припортового заводу, а також Об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Перед цим здавши НАБУ та САП людей, які намагалися купити місце своєму директору. Тобто він спочатку робить вигляд, що він діє демократично, співпрацює з антикорупційними органами, а насправді має на меті просто усунути конкурентів. І отож, Фонд держмайна України головою якої є Сенниченко, призначає керівниками двох акціонерних товариств державних Одеського припортового заводу та Об'єднаної гірничо-хімічної компанії лояльних до себе керівників. Далі схема розвивається дуже просто. Ці компанії мають безліч, безліч контрактів з різними контрагентами. І, звичайно, що контрактів настільки багато, що перевірити їх одночасно і зараз дуже складно. А тому цим користується злочинне угрупування. Вони заключають певні контракти з компаніями по заниженим цінам і постачають свою продукцію. До речі, в цій схемі затримані керівники і фізичні особи, підприємці, які брали участь у цій схемі. Кошти виводяться, звичайно. Іде зворотня закупка за заниженими цінами, і гроші також виводяться. Схема була не настільки завуальована, щоб її не помітили, але для цього знадобився час. Тому питання дійсно в тому, хто таку достатньо просту схему міг покривати. Трошки детальніше розповімо і про учасників цієї злочинної організації. Йдеться про голову Фонду держмайна України, він же і керівник злочинної організації, і організатор Дмитро Сенниченко. Особа наближена до голови Фонду держмайна, співорганізатор, радник голови Фонду держмайна, ще один співорганізатор, двох виконуючих обов'язків директора акціонерного товариства Одеський припортовий завод у різні періоди, виконуючий обов'язки керівника акціонерного товариства Об'єднана гірничо-хімічна компанія, двох власників товариства з обмеженою відповідальністю, переможця аукціону на постачання до акціонерного товариства Одеський припортовий завод, а також двох фізичних осіб, співучасників злочину. І ось буквально вчора знайшовся ще один підозрюваний по справі Сенниченка. НАБУ і САП повідомили ще одну підозру учаснику очолювальної екс-головою Фонду держмайна злочинної організації, діяльність якої призвела до понад 10 мільярдів гривень збитків державі. Йдеться про Дениса Кудіна, колишнього першого заступника голови Фонду держмайна, першого заступника міністра економіки та виконавчого віце-президента з питань корпоративної стратегії та розвитку у публічному акціонерному товаристві «Укрнафта».
Його дії кваліфіковано за частиною 3 статті 255 Кримінального кодексу України. Загалом у кримінальному провадженні вже 11 підозрюваних. На жаль, більшість із них за кордоном. І дістати нашій Феміді і правоохоронним органам буде їх зовсім непросто. Ми звертаємо увагу на цей кейс, тому що це справа дійсно тотальної корупції у державних підприємствах. І якщо НАБУ та САП доведе справу до суду з вагомими звинуваченнями і фактами, то є шанс, що дійсно навіть за кордону цих людей знайдуть. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на всі наші медіаресурси. Давайте бороти корупцію разом.